Привіт! Вийшла до вас трохи в своєму буденному образі, але той, який мені саме комфортний після роботи. А вчора в ефірі мені задали таке питання стосовно того, чи можемо ми спілкуватися з вищим я іншої людини, не своїм. Своїм вищим я кожен з нас може спілкуватися. Той, хто налаштований, той, хто хоче себе чути, той, хто хоче чути підсказки і інтуїцію, все. Це ангели-охоронці, це наше вище я, це наші вищі суті. Ми це все можемо чути. Все залежить від того, на яких вібраціях ми знаходимося. Так от, що стосується вищого я іншої людини. Так, в практиках, в езотериках, в енергопрактиках, та, в принципі, ну, всі, хто займається, скажімо так, магією, вони розуміють, що вище я людини, воно є, з ним можна спілкуватися. Єдине, що коли ми хочемо, наприклад, передати якусь інформацію, навіть в психології є таке, посади там наперед себе, наприклад, маму або тата, і вискажи їм все, що ти про них думаєш, все, що тобі наболіло з дитинства. Але якщо ти зайдеш правильно через енергопрактику, <laughs> і ти погукаєш вище я мами або тата, кому ти хочеш це сказати, це буде набагато ефективніше. Тому що ти по факту вискажеш це тій людині. І на підсвідомості, якщо людина хоче прийняти цю інформацію, на підсвідомості воно в цієї людини все одно відкладеться, ця інформація буде просто як я щось таке знаю, і воно десь мені з'явилося. Тобто ця інформація, вона в людині відкладається в душі, тому що це спілкування через вище я. І ми можемо любу, в принципі, людину, <laughs> да, викликати її вище я і передати ту інформацію, яку ми хочемо. Головне правильно налаштуватися і з якими помислами, для чого ми це робимо. Але є одне але. Ми можемо тільки сказати, передати інформацію, але ми не маємо права щось їм внушати, якось з ними пропрацьовувати, вносити якісь коригування в їх тіло, душу, якісь установки нові вкладати чи ще щось. Цього ми не маємо права робити, тому що це може прийняти душа, а не фізичне тіло. Якщо фізичне тіло цього не приймає, воно ламається. Тому, якщо ми хочемо працювати через енергетичні практики, ми працюємо не тільки з вищим я, ми працюємо і з фізичним тілом людини. Якщо ми хочемо працювати з вищим я, то ми можемо тільки сказати те, що ми думаємо, те, що в нас на душі, передати якусь інформацію, але ні в якому разі не вносити ніяких коригувань в саме тіло. Тобто ніяких установок, нічого такого ми не робимо.
Тільки працюємо з фізичним тілом. Коли ми працюємо з фізичним тілом, ми запитуємо дозволу, дозволено це робити чи не дозволено. Через вище я ми тільки передаємо інформацію без роботи з фізичним тілом. Вот і все.